Ми скажемо: слава Господу! Догідний нам дав Бог час, щоб нам разом зійтися. Слава Ісусу! Щоб нам використовувати час. Бог хоче, щоб ми його використовували, тому що дні є лихі. Щоб ми своє серце направили до Господа. Знаєте, як свого часу сказав Давид, каже: «Простягаю до тебе руки свої, до Бога живого, як спрагла земля води прагне». Чи в нас так є? Чи ми так прагнемо сьогодні мати цю зустріч з Богом, переповнятись Його славою, Його величчю, жити для Ісуса? Я хотів з Божою поміччю перш за все зачитати Слово Господнє. Це буде Євангеліє Івана, 7 розділ, 37 і нижчі вірші. А остатнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Це сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто увірував у нього, не було бо на них ще Духа, бо не був Ісус ще прославлений. До цього місця. Улюблені брати і сестри, я думаю, що кожен тут, ми прийшли на це місце, ми жаждемо Господа, жаждемо переповнятися Духом Святим. Слава Ісусу! Жити для Ісуса Христа. І Бог, Він дає тут свою воду, знаєте, Він хоче нам дати. Як Давид сказав: «Моя душа прагне до Бога сильного». Ось щоб, так як Ісус, знаєте, Бог дає Духа Святого по своїй волі. Ось. І з тої скелі, що йшла колись для ізраїльського народу і текла вода, ця скеля була Христос. Ось, а ця вода, що текла, це прообраз Духа Святого, що ізраїльтянам Господь давав. Ось, і так само Він сьогодні нам хоче дати дар Святого Духа. І Він нам його дав, ці чудові інші мови, що ми маємо, що мали колись апостоли. Ось. Вони переповнилися Духа Святого в день П'ятидесятниці і говорили ті слова, що Дух Святий давав їм промовляти. Слава Ісусу! І це нам Бог теж дав цей чудовий дар Духа Святого. І що ми можемо возвіщати цю велич і славу Господню. Без води, улюблені, без Духа Святого неможливо, так як без води неможливо жити, улюблені. Так собі згадується про Самсона, ось, який він був муж сильний, як він був Назарей Божий, як Дух Святий через нього діяв, ось, що він ослиною челюстю одну толпу, другу толпу, багато тисяч війська філістимлянського він переміг. А коли, і він каже: «Я ослиною челюстю, я толпу, другу толпу переміг». Але коли він почув сильну спрагу, коли він вже почав помирати, улюблені, знаєте, спрага — це є страшне. Там в псальмах написано, що каже: «Від спраги мій язик приліпає до гортані моєї». Знаєте, вже людина помирає. Так само Самсону вже було, і така була спрага, що він: «Ось я вже помру», каже.
Ось, я помру. Ось і Бог відкрив джерело йому, і він напився, і його дух ожив. І тоді вже Самсон інакшу вже молитву говорить до Господа. Вже не каже: «Я челюстю ослиною переміг одну толпу, другу», каже: «Ти рукою раба твого дав цю велику перемогу». Слава Богу. Знаєте, ми деколи, люди, хочемо щось собі приписувати, ось, а ми забуваємо, що в всьому є Господь перш за все. Ось тому що наше життя, наше дихання в Його руці. І ми перед Богом, наше ходження як на ладонях перед Богом, улюблені. Ось, знаєте, так само, як свого часу мені пригадується те місце, що вода — це є велика, знаєте, ну, необхідність. Ось, і особливо в країнах, де є жарко і де велика спека. Особливо, коли цар ізраїльський, ось, Іорам, і Йосафат, і Едомський цар, йшли три царі разом вкупі, з'єдналися на Моава, тому що він від'єднався від Ізраїля. Ось вони йшли 7 днів, вони йшли пустинею, улюблені, 7 днів. І написано: «І не стало води ні для війська, ні для скота, який там був, там, чи коні, чи що там були з ними, не стало ось». І цар ізраїльський вже налякався, каже: «Напевно, Господь нас тих царів тут покликав, щоб ми тут всі загинули». Ось. Каже, а цар Йосафат юдейський каже: «Може, покличемо Господнього пророка, може, він нам щось скаже». Ось. Каже: «Та є такий Єлісей», ось. І покликали цього Єлісея. Ось. А Єлісей приходить і бачить цього царя ізраїльського, такого поганого царя, що поклонявся ідолам. Каже: «Що ти мене, каже, кличеш? І звертайся до богів своєї матері Ізавелі, тих божків, що вона мала, і до них звертайся, чому ти мене кличеш, каже. Каже, якби жив Господь, каже, якби не був цар Йосафат, якого я поважаю, ось я би не пророкував. Але раді Йосафата, який був богобійний цар, і Єлісей каже: «Покличте гусліста». Покликали гусліста, він почав грати. Ось, і торкнулася рука Господня. І Бог каже, так каже Господь через Єлисея: «Копайте рови за ровами», каже, не побачите ні дощу, ні вітру, а ці ями наповняться водою. І каже, але це ще мало, каже, Господь ще дасть і перемогу для вас. Улюблені брати і сестри, Господь хоче, щоб ми на цьому місці завсіди копали ці ями, улюблені, щоб Бог наповнив нас, щоб ми не дармо жили, аби ми були переповнені Духа Святого. Як Ісус сказав: «Хто спрагнений, іди до мене і пий». Ніхто нам жажди не може утолити в цім світі, тільки єдиний Ісус. Як колись для ізраїльтян ця скеля, що йшла перед ними, ніхто не міг утолити жажду в пустині, вони помирали від жажди. Тільки з тої скелі пішла вода. Ось перший раз Господь сказав до Мойсея: «Ти скажи, і піде вода із скелі». Ось. І пішла, він сказав, і пішла вода із скелі, і народ напився, ожив, бо міг народ ізраїльський померти в цій пустині. Там велика жара, улюблені, велика спекота. Ось. А другий раз Господь каже: «Ти скажи, тільки скажи слово, і піде вода». А, знаєте, Мойсей трошки розлютився на народ ізраїльський, все вони нарікали, незадоволені були. Каже: «Мені хіба викликати вам воду, каже, народ поганий. Ось, що нарікає завсіди. І він вдарив по скалі. Вода пішла. Але Господь каже: за те, що ви не явили святості моєї перед народом, ви не війдете в цю землю. Ось, не війдете. Вони хіба тільки здалека побачать. Улюблені, як Бог хоче нам уявляти, щоб ми виявляли святість всюди, поступали, улюблені. Щоб ми нікому не були спокусою, соблазном до Царства Божого. Самі, каже, не війшли, Ісус сказав до фарисеїв, самі не війшли в царство, і ті, що хотіли війти, боронили війти, улюблені. Ось, щоб не бути таким фарисеєм, Бог не хоче, улюблені. Тому дав би Бог, каже, як душа, каже, прагне до Бога сильного, так душа моя прагне до Бога живого, щоб як вода прагне землі, прагне води, земля води. І далі каже: простягаю мої руки, як душа моя до тебе, до Бога, як спрагна земля, так само моя душа прагне до Бога, щоб ми так само і прагнули, улюблені. Ось. І написано, що Господь так піклується, Ісус, народом своїм, каже, що вони не будуть мати вже спраги, не будуть мати, ні сонце не буде їх палити, бо Агнець, що серед престолу, буде їх пасти і водитиме їх до води джерел води життя. Слава Богу! І нас сьогодні на цьому місці наш Господь Ісус приводить до своєї води живої, щоб напоїти наші спрагнені душі, щоб ми наповнялись Духом Святим. Ось. Знаєте, каже, як в Писанні каже, не впивайтеся, каже, вином, якому розпуста, а наповняйтеся Духом Святим. Каже, грайте, співайте в серцях ваших для Господа тими псалмами, гімнами, ось, і корячися один одному Христові, у Христовому страсі. Ось це научає Господь, щоб ми були, улюблені, переповнені Духа Святого. І Господь каже: я від Духа Святого виллю на всяке тіло. Ось і там, каже, буде пророкувати. Чим проявляється Дух Святий? Коли є пророчество, ось коли є сновидіння, є сни, ось, і видіння від Господа. Знаєте, я собі згадую, які сни були для Йосифа, ось, не бійся прийняти Марію, жону твою, і Господь, ангел Господній явився йому в сні. Ось, як Якові чудовий сон приснився, та колесниця, драбина явилася, ось, йому, і ангели Божі то піднімалися, то опускалися. Яке це будуть чудові сни, улюблені. Але Бог дає такі чудові сни духовні тільки тим, хто живе святим життям. Не так, бо собі грішить і сни, знаєте, почнуть говорити всякі сни. І що то буде, улюблені? Біда буде ось для церкви. Ось, а Бог хоче, якщо ти живеш святим життям, тоді Бог тобі буде давати ці сни правдиві, улюблені. Тому, але найбільше цінно є, каже, хто пророкує, то і церкву будує, що ви будуть для збудування церкви. Ось, але тут необхідно святе життя і праведне. Бо дехто собі так думає, що хтось є, може, святий, ось, десь там буде в іншому місці в небі, праведний буде десь інші, віруючі ще інші будуть, християни ще іншому місці будуть, ось.
І ще і такі багато є тих назвів, і вірні ще в іншому місці. Це неправильно, улюблені. Тому що Писання каже, там до Коринтян Павло каже, звертається до святих, що знаходяться там, каже, а потім каже, що Ісус постраждав за нас, щоб ми були праведні перед Богом. Тобто ми маємо мати всю характеристику. Ми є і християни, улюблені, ось як учнів Антіохії було названо християнами. Ми є і святі в Христі Ісусі, Він нас освятив, і без святості ніхто не побачить Господа. Ми перед Ісусом Христом через Його жертву ми стали праведні, ось, слава Йому, Він нас оправдав, ось. Це є все. Ми є і вірні в Ісусі Христі. Нам Бог дав милість, каже Павло, щоб бути вірним Йому до кінця. Це є милість. Без вірності ми не війдемо в Царство Боже, улюблені. Ось Бог своїх зрадників не любить. Ось ті, що відступають, каже, вони подібні до тих людей, що написані на піску. Ось тому ми маємо залишатися вірними Господу до кінця. Ось, як Мойсей, він був вірний у домі Господньому до кінця. Ось. А дім, каже, це є ми, а Христос як син в цьому домі. Але, каже, коли ми до кінця ту відвагу і впевненість надії збережемо до кінця, щоб ми не ослабли, улюблені, щоб нам не відійти від Ісуса Христа. І тому, як та душа, ось наша так жажде Бога сильного, так як та земля прообраз жажди тої води, так само, щоб ми жаждали Бога. Богу не важливо, які ми там вірші говоримо, як ми вдіваємо, що ми до себе щось показуємо. Це ні. А які стосунки наші з Богом, оце є важливо. Чи ми є правильні стосунки, чи ми відчуваємо Бога, улюблені. Бог хоче нам являтися. Ісус каже, ті, що виконують моє слово, каже, я, каже, і Отець, ми прийдемо і оселю в ньому сотворимо. Чи є та оселя в нашому серці для Ісуса Христа і для Отця, улюблені, чи нема? Чи є присутній Дух Святий в нашому серці? Бог нам дав здібність бути, написано, служителями Нового Завіту, і де Дух Святий перебуває, улюблені. Ми є храмом для Духа Святого. Слава Ісусу! І тому хай Господь нас переповняє любов'ю, щоб ми, Агнець Божий, який нас веде до тої води живої, хай Він напоїть кожне серце, улюблені. І це є чудово, що ми так такі щасливі в Ісусі Христі, що Він спас наші душі, що ми можемо це Євангеліє ще іншим сказати, щоб вони були спрагнені до Господа. І Бог сильний їх задовольнити і пробачити їхні гріхи. Слава Ісусу! Освятити і дати їм мир з Богом і спасіння. Слава Ісусу! У нас буде ще, брати і сестри, та горяча молитва, щоб ми щиро возвали, улюблені, до Господа. Знаєте, як кожен мужчина має жінку, хоче, щоб вона говорила, і він тішиться її чудним і прекрасним голосом своєї жінки. Ось. Так само Господь хоче почути наш голос церкви своєї невісти, ось, щоб ми щиро возвали. Як ми ту пісню співали: «Люблю, Господь, твій дім, церкву Бога живого», щоб любимо, чи ми любимо. А церква — це є ти і я, брат і сестра. Ось Ісус каже, по тому пізнають, що ви мої учні, якщо маєте любов між собою. Ось, щоб ми любили цю церкву, братів і сестер. Кожен з нас є храмом, є тою церквою, тою живою камінням, що ми будуємося в дім духовний. І тому дав би Бог, щоб ми всі ужаждали Господа, як той лань до потоків води живої, щоб ми так жаждали Бога сильного і могутнього. Слава Йому! Ми помолимося. Амінь.